Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му і сьогодні у випуску про таке. Ромський скандал у Мукачеві, вбивство, підпал, мітинг біля міліційного відділку. Подробиці у випуску. Не обіцянками, а щоденною роботою жителям Свалявщини представили команду опозиційного блоку кандидатів у депутати місцевих рад. У центрі Ужгорода завалилась новобудова, далі більше. Заворушення у ромському таборі Мукачева. Під час сутички у ніч з четверга на п'ятницю застрелили 17-річного місцевого парубка. А вже за кілька годин дощенту вигоріло помешкання та кілька автомобілів місцевого барона. Міліція ці два інциденти пов'язує. Один з головних підозрюваних був зареєстрований кандидатом до Мукачівської райради від «Солідарності». У заяві, розповсюдженій прес-службою партії, повідомили, його відкликають до з'ясування обставин. Зараз усі свідки на допитах. Ситуація у місті залишається напруженою.
Ці люди, особи ромської національності, яких було декілька осіб, вони перешкоджали роботі, агресивно поводилися щодо журналіста, забирали апаратуру, яка була необхідна для зйомок або запису. Зараз ситуація в місті спокійна, підконтрольна і правоохоронним органам.
Прийнятими заходами в Берегівському районі через 6 годин злочинці підозрювані були затримані. Ось зараз доповів мені керівник районного підрозділу, вилучили вже вогнепальну зброю, це виявився автомат Калашникова калібру 5,45. Будинок, в якому проживали, одна із сторон загорівся. Ну, робоча версія, що це підпал з метою помсти.
Зроблено багато, попереду завдань ще більше. Мешканцям Свалявщини представили районну команду політичної сили «Опозиційний блок». Близько тисячі жителів могли поставити запитання місцевим добре знайомим депутатам, які за роки роботи у районі змогли завоювати прихильність, а також поспілкуватись з керівниками обласної політсили та кандидатами у депутати. Про що говорили, розкажуть наші журналісти. Марія Іванівна прийшла, аби бути почутою. Каже, хоче жити в комфортному, безпечному краї з хорошими дорогами та чистими освітленими вулицями. Щоб влада працювала на громаду, а не задля інтересів окремих осіб. Приємно вражена, що політики не просто говорили завченими фразами зі сцени, а прийшли до людей у натовп, аби поспілкуватись і вислухати.
Треба би маленько з людьми спілкувати деколи, чути їх більше, що в них наболіло на серцях. А ми їм віруємо, що Бог дасть та чийся да, що переверне вже.
Михайло Іванович – голова місцевої ради ветеранів. Чоловік знає проблеми земляків і старших, і молоді. Порівнює життя рідного села Поляна до та після обрання на посаду сільського голови Івана Дрогобецького. Каже, зміни відбулись поступово, але дуже відчутно.
Я знаю Поляну, наприклад, скільки тут було голів сільських рад, то через Поляну взагалі то було, вважайте, то було селище, не село, а селище.
А виглядало як на село захудалоє. А він прийшов, то він хазяїн. От що я люблю господарів, розумієте, на землі.
Іван Дрогобецький справді завоював довіру щоденною роботою. Дороги, спортивні майданчики, стадіон, церква. Знає кожного мешканця села, багатьох у районі. Розуміє проблеми та потреби громади. Зізнається, що за цим всім стоїть не сам. Має підтримку великої команди фахівців різних галузей, які попри політичну кон'юнктуру постійно працюють, щоб змінювати район на краще. Тому що вболівають за своїх, тому що живуть тут самі.
Ми підбирали людей дійсно по діловим якостям і дійсно по тим заслугам, які вони принесли своїм виборцям. Я вам скажу, що у нашій команді я гордо стою на сцені з цими людьми, тому що це дійсно достойні люди.
Тому вони тримають постійний зв'язок з земляками і мають підтримку. Ігор Ігорович працює вчителем у місцевій школі. Каже, прийти на зустріч збиралось багато колег, та у робочий день встигли не всі. Переконаний, політики мають спілкуватися з виборцями частіше.
Ми поважаємо цей блок і поважаю Івана Івановича Дрогобецького як поважну людину.
Головна сила закарпатської команди опозиційного блоку у єдності. Це люди, які не бігають з партії у партію, мають свої принципи і ніколи не ховаються від відповідальності.
Ну, я вам скажу чесно, мені пропонували три партії, щоб я йшов від їх імені у обласну раду. Я знаю Олександра Олександровича Ледину. Я не привик зраджувати людей, з якими я працював.
Представлені тут люди роками доводили, можуть і хочуть працювати задля розвитку краю.
Сьогодні представлені як сільські, селищні голови, депутати районної ради, депутати обласної ради, які будуть представляти Свалявщину в органах місцевого самоврядування. Сьогодні є підтримка, тому що за всіми цими людьми є конкретні справи. А в Закарпатті люди більш довіряють конкретним справам, як гаслам, які оголошують кандидати в депутати, які йдуть на вибори.
Саме люди, які довели відданість жителям краю, зокрема свого району, конкретними справами, балотуватимуться до місцевих рад від обласного осередку опозиційного блоку і закликають закарпатців, яким би не був їх вибір, прийти на дільниці 25 жовтня і віддати свій голос за розвиток Закарпаття.
Я хочу вас запевнити тільки в одному, що тут, на цій сцені, стоять люди, яким не байдуже майбутнє Свалявщини, яким не байдуже майбутнє Закарпатської області і України в цілому. Це чесні і порядні люди.
Закарпатське СБУ просить повідомляти про факти порушення виборчого законодавства. Для цього в обласному управлінні Служби безпеки цілодобово працюють номери телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Жителі області можуть звертатися також у разі наявності фактів чи інформації про наміри здійснення сепаратистської і терористичної діяльності, прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, виявлення небезпечних предметів. Повідомляти про порушення виборчого процесу можна і на спеціальну електронну скриньку. Халатність та недотримання будівельних норм ледь не обернулися трагедією. У центрі Ужгорода на вулиці Феденця рухнула конструкція новобудови. Сталося це у четвер, близько 7-ї вечора. Експерти кажуть, будівля завалилася через недотримання майстрами норм та технологій будівництва. За кілька метрів від розвалин знаходиться кафе, у якому сиділи люди. На щастя, бетонна конструкція завалилася усередину. А цеглини, шматки бетону та гравію, які сипалися з падаючих стін, затримала загороджувальна поліетиленова плівка. Тому постраждалих нема.
Поки ми пили каву, почули страшенний гуркіт. Там буквально за кілька секунд рухнула вся будівля, оця, ну, якби добудова, яку, напевно, там вже напередодні залили бетонним покриттям свіжим, і воно все просто завалилося вниз. Впали оці бетонні, двометрові бетонні стовпи, вони впали в інший бік. Каміння, яке там полетіло, оця ширма загородила від того каміння.
А цієї ночі завалилася бетонна стіна огорожі напроти Ужгородського греко-католицького собору. В управлінні містобудування та архітектури міськради кажуть, причин руйнування мурованої стіни було кілька. По-перше, жвавий рух транспорту в історичній частині міста призвів до утворення тріщин, адже кладка виконана досить неякісно. По-друге, греко-католицький собор почали ремонтувати, і навантаження на об'єкт різко збільшилося. Будівельники кажуть, стіна, впавши, розсипалася повністю. Кошти на відновлення огорожі, можливо, виділять з міського бюджету. Нікуди не йдіть, випуск продовжує стислий огляд інших актуальних новин. ЗНО з англійської у випускників більше не буде. Наказ підписаний міністром освіти і науки Сергієм Квітом. Відповідно до затверджених змін, державна підсумкова атестація з іноземної мови в 2015-16 навчальному році залишається обов'язковою. Однак школи будуть її проводити самостійно, а не у формі ЗНО. Інші два предмети державної підсумкової атестації учнів 11 класів – українська мова та математика чи історія України – будуть проведені у формі зовнішнього незалежного оцінювання. У МОН відзначають, рішення ухвалили на численні прохання батьків, учнів та вчителів. Крім того, наказом міністра розширено період проведення державної підсумкової атестації в 11 класах. Випускні іспити будуть відбуватися з 5 по 30 травня.
Закарпатців просять самостійно уточнювати показники електроенергії. Зняття показників приладів обліку контролери проводять у другій половині місяця. Тож нарахування за решту днів до кінця місяця здійснюється відповідно до середньодобового споживання. Аби уникнути додаткових нарахувань, передавайте фактичні показники приладу обліку станом на перше число кожного місяця. Зробити це можна, зателефонувавши до кол-центру Закарпаття Обленерго за цілодобовим номером 0800 50 16 20. Через інтернет за допомогою послуги «Електронна абонентська книжка». Додаткова інформація на сайті. Продовжуємо розповідати інформаційні деталі дня. Далі у випуску про таке. Магія за гроші. Ми поспілкувалися з закарпатськими фокусниками і розкажемо, чи вигідно опановувати диво-професію. Гандбол міжнародного масштабу знову в Ужгороді. Цієї неділі у нас зіграють національні жіночі збірні України та Чехії. Ви запитуєте, ми шукаємо відповіді. Наші журналісти продовжують збирати в ужгородців питання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертатимемось, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Віримо, що рубрика стане корисною для наших глядачів і спонукає посадовців працювати краще. Отже, дивимось.
Мене турбує, і з сусідами так ми говорили, ми проживаємо на вулиці Загорській. Чи є така інституція, як дільничі міліціонери? Раніше знали свого дільничого міліціонера, він знав, знали в обличчя, розмовляли, він заходив, розпитував, які проблеми, чи немає якихось сварок, чи немає п'янок якихось, чи чужі люди якісь не проживають в будинках. Зараз не знаємо, хто в нас дільничий міліціонер, чи вони взагалі є і чим вони займаються.
На території міста Ужгорода розташовані 4 пункти міліції, дільничних інспекторів міліції. Значить, один знаходиться номер 4 на вулиці Бородіна, 15А, наступний знаходиться на вулиці Грушевського, 6. Це перше відділення. Друге відділення знаходиться проспект Свободи, 2 на першому поверсі 16 поверхівки. І четвертий, це номер 3 відділення, знаходиться на вулиці Високій, 10. Значить, вони в нас дільничі є там на місцях постійно. Прийом громадян дільничними здійснюється щовівторка з 9 по 11, щочетверга з 18 по 21 і щосуботи з 10 по 13 годину. Так само в інший час вони ходять, розглядають звернення громадян і знаходяться на своїй дільниці, яку вони обслуговують. І інформація є на сайті про графік прийому громадян, де зазначено прізвище дільничого і вказана його фотографія.
Європейський досвід в Ужгороді і став ще доступнішим. В обласному центрі відкрили нове відділення Правексбанку. Фінустанова з бездоганною 20-річною репутацією з 2008 року входить до міжнародної групи «Інтенза Сан-Пауло». А це один із лідерів банківської системи в Європі. Більше інформації в сюжеті.
Їм довіряють, і вони не розчаровують, і стають ближчими. Одне з найбільших в області відділень Правексбанку переїхало із Собранецької у самий центр Ужгорода, аби клієнтам було іще комфортніше. Таких відділень на Закарпатті усього 7, на території України – 160, по всій Європі та Азії у рази більше. І навіть коли фінансова система України переживає не найкращі часи, у Правексбанку робота стабільна. Секрет – потужна іноземна підтримка.
Маємо підтримку дуже хорошу нашого акціонера, а Правексбанк належить на 100% міжнародній фінансовій групі. Ми маємо зараз збільшення капіталу черговий раз, і це свідчить про те, що наш акціонер готовий працювати в Україні в сьогоднішній час, готовий інвестувати кошти в Україну. Відповідно, ми зі своєю чергою готові обслуговувати клієнтів і надавати їм якісні банківські послуги.
Через представництво у різних країнах цей банк один із найнадійніших і за рівнем капіталізації посідає третє місце в Європі. Найкраще свідчення цього – задоволені клієнти, які співпрацюють із фінустановою не один рік.
Наша співпраця з банком перевірена часом, тому що ми обслуговуємося вже більше 15 років. Були пропозиції від інших банків, звичайно, але нас тут все влаштовує. А тепер місце розташування змінилося і взагалі буде зручніше, тому що тут все-таки центр.
Практично всі банківські послуги тепер усього в одній установі – у самому центрі Ужгорода. Тут можна купити все – від банківських депозитних програм до страхових полісів.
По нашим депозитным программам, по нашим депозитным ставкам. Наши ставки на самом деле сегодня рыночные, но они ниже, чем ставки банков без акционерного капитала иностранного. У нас на счету порядка 2,5 миллиардов гривен избыточной ликвидности. Мы сверхликвидный банк, и мы ни разу не дали клиенту усомниться в наших обязательствах.
Довіру клієнтів заслуговували роками. Леся Тромбола каже, жодного разу ця фінустанова її не підвела. Жінка займається роздрібною торгівлею і постійно працює з готівкою. Переконана, обрати банк, який буде швидко та вчасно переводити кошти і надійно їх зберігати – половина успіху для бізнесу. А обличчя установи – це перш за все касири та менеджери.
Гарне обслуговування було у Як професіонали працювали і бухгалтери, і касири. Ніколи не було проблем з якимись недостачами, недовіри не було. Завжди, якщо я, наприклад, помилялася в перерахунку коштів, то вони мені повертали зайві. Якщо чогось не вистачало, то я завжди могла довірити, що справді <clears throat> так і було.
Обирають цей банк не тільки підприємці, а й фізичні особи. Послугами фінустанови вже скористалися більше 5 тисяч закарпатців.
Не більше десятка професійних фокусників нині працюють в нашій області. Усі вони знають, що таке магія, і непогано на ній заробляють. З деякими ілюзіоністами поспілкувалася й наша знімальна група і з'ясувала, чи є майбутнє в закарпатських чародіїв.
Фокус-покус – вислів, що змушує одразу покинути справи і приготуватися до видовища. Саме вмінням дивувати прославилися багато відомих людей. Одні витягували кролика з порожнього капелюха, інші змушували зникати предмети. Ужгородський студент також вважає себе ілюзіоністом. Фокусами займається вже 5 років і знає – секрети підготовки номерів розкривати не можна.
У мене повністю все. Від мікромагії до сценічної магії. Це, наприклад, мікромагія – це карти, шарики, а сценічна магія – там вже канати, ковтання лес і все інше. Завжди після виступу до мене підходять, а інколи чоловіки на підпитку кажуть, то як ти це зробив, ну скажи, будь ласка, навіть кажуть, я гроші дам. Ну це, звісно, все секрети. Спочатку ти придумай свій фокус, і ти можеш розкрити свої секрети. Але це не можна робити з іншими, бо це неправильно, це не ти придумав, це не ти маєш відкривати.
Змушує глядачів вірити в магію і фокусник Олександр.
Ручку один візьми, просто його міцно зажми в руках, крепко тримай. Десь я візьму, щелкну, він исчезає. Бачиш, це шарик. Значить, шарик, відкрий свою ручку. У тебе в руках два шарика.
Чоловік каже, важливо не стільки вивчити трюк, як вміти його правильно показати. Тобто головна майстерність ілюзіоніста саме у створенні шоу.
Перші тренування йдуть обов'язково перед зеркалом. Коли ти тренуєшся перед зеркалом, ти маєш не бачити віддзеркалення, як ти махлюєш уже. От тоді означає на 50% фокус готовий. Потім його треба показати десь людям 100 чоловік обійти, і тоді вже вважається, що фокус він, можна так сказати, готовий.
Найвідоміший ілюзіоніст області Гаррі Гудіні. Міні-пам'ятник угорцю з закарпатським корінням з'явився у місті в березні минулого року. Свого часу фокусник майстерно звільнявся від різних замків і пут. Тому і скульптурку йому зробили на металевому загратованому постаменті. Така ж скульптура, до речі, є і в Будапешті. Талант Гудіні проявився ще в дитинстві.
В дитинстві, наприклад, він уже, будучи 10 років, розважав нью-йоркську еліту різними карточними фокусами. Ставив акцент на різні фокуси про визволення. Тобто його можна було закутувати в різні ланци, а він потім звільнявся і витворяв це швидко, неймовірно. Його якби фішка була те, що він міг відкрити любу колодку.
Нині на Закарпатті працює не більше десятка професійних фокусників. Займаються здебільшого мікро- або сценічною магією. Вартість їхніх послуг у середньому від 1500 гривень за кілька магічних трюків.
Фокусників замовляють періодично. Це можна сказати, що частіше, ніж це було минулі попередні роки, тому що за останні роки івент-ринок і взагалі весільний бізнес на Закарпатті досить таки потужно розвивається. Люди стараються замовляти для себе все більшу і більшу програму. І всі фокусники, повірте мені, не тільки які займаються в Закарпатті, а в інших чудових містах і в Києві, і в Харкові, і по всій Україні, які взагалі чимось займаються, починали взагалі з маленького.
Закарпатські чарівники можуть претендувати і на всеукраїнське визнання. Однак для цього треба ще багато працювати. Аби навчитися робити хоча б один фокус, треба багато часу і терпіння. Бо простими трюками глядача не здивуєш. Публіка прагне справжньої магії.
Здолати чеських гандболісток – таке непросте завдання стоїть перед національною збірною України. У неділю в спорткомплексі «Юність» наша команда зіграє з Чехією у рамках відбіркового етапу на чемпіонат Європи. Перемога нам дуже потрібна, адже цього четверга збірна України втратила очки. У містечку Кралево наша збірна поступилася суперницям з Сербії з рахунком 25-34. Сьогодні команда повертається в Ужгород, попереду 2 дні тренувань і в бій. Гандболістки та тренери дуже розраховують і на підтримку закарпатських вболівальників. Матч відбудеться в неділю 11 жовтня о 17:30 в спорткомплексі «Юність». Приходьте вболівати, тим більше, що у складі збірної гратимуть і наші чемпіонки – гандболістки Ужгородських Карпат.
Відчувається і хочеться, тобто є шанс. Я вважаю, що у нас є шанс, великий шанс. Надіємося, що все буде добре.
В Ужгороді будемо приймати збірну Чехії. Тому сьогодні йде підготовка в Закарпатті, сьогодні готуюся для того, щоб показати і довести, що ми є гандбольна держава і що ми маємо всі шанси попасти в фінальну частину чемпіонату Європи.
Пряма трансляція матчу розпочнеться о 17:30 на телеканалах УТ1 та «Спорт-1». Побажаємо перемоги нашим дівчатам, гарних вихідних і до зустрічі в ефірі.